Так. Знімав, знімав, забув нажати. Добрий день. Кого цікавить відімкнути обдувайку на лобове скло, це в Hyundai точно і в Маздах теж є. Я ще Мазду не перевіряв, спробую. Коли вмикаєш на обдув скла, то автоматично вимкнувся кондиціонер. Щоб вимкнути, треба нажати і зажати, тримати кондішн і 5 разів клацнути. Ось він мигає. Помигав, значить все ввімкнулося. От у мене обдув запрацював. Знову. Нажимаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось він мигає. Перестав мигати. Вмикаємо сюди і туди, на всі режими. Кондішн вимкнувся. Тобто зажати кондішн кнопку і 5 разів перемкнути внутрішній цикл обдув. Якщо треба в зворотньому, те ж саме. Так само працює. Все, кому сподобалось, тисніть лайки. Пока.